Вітерець сопілкар у оркестрі стихій, візерунком із шелесту листя та цвіту, сольні партії виконав дивну сюїту, та сюїта для двох, в круговерті людській. Двоє схоплені вихором в різних світах, полетіли на клич невідомих мелодій. Вітерець сопілкар, чарівник і добродій, бачив те, як вони не зустрілися в снах. Бо проходивши часто на відстані сну, ті, що тонше молекул, матерій, речей, розминались занадто багато ночей, доки душами ноту знайшли рятівну. Нота їх закружляла у вирі подій і просіяла двох крізь сопілкові сита. Вони мали зустрітись, щоби та сюїта добре чутною була в оркестрі стихій. Бо у ній їхні подихи й дотиків жар, в тій сюїті він їй розкуйовдив волосся. А в її поцілунку всіх нот суголосся і щасливий десь там вітерець сопілкар.